Аж край неба палає, соловейко в темнім гані сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степить лани мріють, Меж ярами над ставами верби зеленіють, садилісні похилились, то волі волі стоять собі, мов сторожа. Розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя. Чого ти сумуєш, душе моя убога, чого мар не плачеш? Чого тобі шкода хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Чума з лопатою ходила та гробовища грила. Рила та трупом трупом начиняла, со святиня не співала, чи городом, чи то село мете собі як помило. весна, садочки зацвіли, неначе володих. Садами садами темними, лугами. А люди бідні і в селі, неначе стекані ягнята, позамикались у хатах та й мруть, по улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать. Нагодувать неначе люди тії сплять. Заснули, добре знай, заснули святу неділинку забули, бо дзвона вже давно не чуть, сумують комини без диму, а за городами, за дином могили чорні. Під хатами поміж садами зашиті в шкуру і в смолі, гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за царину і засипають без домовини. Дні минають, минають місяці. На бік замовкла, оніміло і кропивою поросло. Вохователі ходили та хатами лягли. Ніхто не вийшов в ратці з хати, щоб їх сердечно поховати під хатами. Погнив, мов оазис в чистім полі, село зеленіє, ніхто в його не заходить, тільки вітер біє та розносить жовте листя у жовтому полі. Довго вона зеленіло, поки люди з поля. Пожарі ще не пустили та не запалили села того зелена, згоріло, зотвіло, попіл вітром розмахало і сліду не стало, о таке тоді, як горе, чума виробляла. Встала. На чорну землю сонно розбудила, уквітчала вірястом, барвінком укрила, і в полі жайбонок соловейком гаї землю, убрану весом. Моря поле, не своє душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І оживе добра слава! Слава України! Слава Україні!